3 березня. У нас сьогодні п'ятниця. Другий день будівництва нашого, так сказати, нашої стройки. Сарая на 500 голов. Куриних, надіємося. От. Такі всі балочки. Привезли, пообтесували, положили. Тут подпорочки будуть у нас. От. Так. Це ось віконечка у нас будуть тут стоять. Правильно, Сереж? От. Такі всі балочки. Це перев'язочку. Називається сарай з подручних матеріалів. Максимально дешево, но в то же время сердито. Ну, десь так. Так що побудуємо. Я думаю, до кінця наступної неділі все буде зроблено. Якщо дасть Бог нам погоди і все буде добре. О, подставочки. А які у нас розміри, Сереж?
А?
Розміри які?
6 на 12.
6 на 12, да. 6 на 12. О. Так що так. Так виходить все. Це будуть тут вікна.